Ось до вашої уваги старенька-старенька маточка. Це штучного запліднення матка, ми від неї прививалися, і тижня два назад ми помітили, що вийшов тихозмінний маточник і засіву не бачили. І потім побачили молоду матку, знайшли її. Помітили. І ось стара матка ще досі ходить. А на сусідній рамці ходить молода, плідна, мічена. Не знаємо, чи ця стара сіє, але молода сіє гарно. А ось цьому самому вулику й ходить молода маточка. Ми її помітили, що вона молода, і маркером помітили тижня два-три назад. І вони це так разом і живуть. Ось. Разом вдвох і живуть. Стара матка більш по центру, а ця більш по краях.